Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Сьогодні я хочу вас познайомити з великим святом Пасхи, або ще його називають Великдень. Великдень є одним з найдавніших улюблених мальовничих, квітучих свят. В давнину Великдень вважали святом Бога і Сонця. До свята готуються заздалегідь. Господині прибирають у хаті, прикрашають житло вишитими рушниками. З чистого четверга починається улюблене дійство. Печуть пасхи, розфарбовують крашанки і розписують писанки. За традицією, крашанки та писанки складали на свіжу порослу зелень вівся, пшениці. Соковита зелень і яскраві кольори великодніх яєць створювали святковий настрій. А коли мама випікає пасхи, у всьому будинку стоїть солодкий аромат ванілі, родзинок, справжнього свята. У ніч Воскресіння Христа відбувається богослужіння. У кошиках до церкви несуть різні страви. Пасха – це символ Царства Небесного та Воскресіння, рік вічного життя. Крашенка – символ життя та достатку. В кошиках, в кошиках кладуть сир, масло, які символізують благополуччя. Зібравши великоднього кошика, одягнувши святковий одяг, люди вирушають до церкви на великодню службу. Урочиста процесія священиком благословляє людей. А після освячення страв люди йдуть додому, вітаючи один одного словами «Христос воскрес», а їм відповідають «Воістину воскрес». Багатий пасхальний стіл вважається символом небесної радості. На стіл ставлять свічку як нагадування світлості цього дня. Починати великденний сніданок обов'язково треба з Пасхи. Весь світлий тиждень триває це свято. Із Великоднем, із Христовим Воскресінням! Щиро вас вітаю, щастя, здоров'я і миру бажаю!